дві тисячі двадцятого затвердження рішення Броварської міської ради. Доповідає Павлик. Будь ласка.
Ірина, ми ваші розглянули, якщо ви хочете, то можете з нами сидіти.
Да, дякую. Можна йти? Ні, ні, спасибо, можна йти.
Все, дякую.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про внесення змін до міської програми.
Дякуємо.
Е, в- пе- Перше, значить, ми откоригували назви об'єктів е, згідно містобудівни, е, згідно генерального плану, відкоригували е, назви об'єктів. Е, Ми,
Завдання, так?
ну да, завдання це і назва об'єкту буде откор- откоригована сама. Е, Там і по кількості, і по е, правильній назві. Ми з управлінням освіти проконсультувалися, як правильно е, назвати це корпус там і е, якісь те- ступені шкіл там. Тобто була откоригована чітко е, назва цим рішенням.
Шановні члени комісії, прошу, у кого є якісь зауваження, заперечення, пропозиції, будь ласка.
Запитання. Е, ну, перше, я ну, тільки чув, не, не, не можу стверджувати, що е, оптимальна кількість учнів, так, для, для хорошого управління, там, напевно, не знаю, для які, по яким показникам його, тисяча двісті — тисяча шістсот дітей. Так? У нас на дві тисячі шістсот. Ну, щось ми, напевно, якісь порушуємо для себе. Я не кажу, що, ну, які, якісь ергономічні, там якісь
Іван Григорович, це буде спарені дві школи.
дві школи, так.
Так, ну так, за проєктом має бути. Це будуть
Ну, можна ще, можна
Ні,
дві, дві, два
подивитися ще.
там же ж, я розумію, що є якась норма, да, на одну дитину скількись там квадратних метрів.
окремих об'єкти.
Тобто я думаю, що проектом ми не, не виліземо за цю норму, і якщо це дві тисячі шістсот, то вона повинна бути за розмірами більше, там, да, чим якась стандартна школа.
Я, я думаю і я бачу це різні речі. Я хочу бачити накладення на земельну ділянку в усіх межах, в усіх нормах дві школи спарені. Скільки там буде стадіонів, скільки актових залів, скільки спортзалів і тому подібне.
Так ще
Тому покажіть,
Ще ж немає проєкту, що ж показати?
проектування немає, Льоня. Що ж ти хочеш побачити?
як ми можемо, як ми можемо закласти, якщо, якщо ну, є думка, Вадим, є думка про те, що другі архітектори дивилися на земельну ділянку і зробили накладення на земельну ділянку по всім нормам, як потрібно, тисяча вісімсот шістдесят кількість дітей на цю земельну ділянку з усім, з усім дотримання норм.
Дайте, покажіть. Є?
Е, можна я внесу ясність? У нас поки йдуть предпроєктні збір матеріалів і предпроєктні пропозиції. Генпланом передбачена саме так, такі, така кількість. Зараз ми подаємо е, зве- звернення лист в Діпромісто, який розробляв генплан, і щоб він надав містобудівний розрахунок. Відповідно до містобудівного розрахунку пропишуться містобудівні умови та обмеження, а проєктанти вже відповідно до всіх норм будуть розроблювати проєктну документацію. І лише тоді буде чітко о, визначена кількість е, учнів. Це дві тисячі сорок, чи це тисяча вісімсот шістдесят, чи це дві тисячі сто.
Не, немає.
Ну, запитання тоді, по ходу запитання.
Я, я в цьому, цій справі не спеціаліст, я вам не можу сказати, скільки там і яка,
Було тисяча вісімсот, стало дві тисячі шістсот. Ви з якої логіки? Ну, дивіться.
Якщо,
То давайте
яким чином.
як, да.
нам можемо написати п'ять тисяч. Ну,
Ні, якщо ми, якщо ми не знаємо, буде тисяча вісімсот чи двісті, на що ми вже прописуємо, що дві тисячі шістсот?
дві тисячі шістсот сорок – це е, саме та цифра, яка передбачається генпланом, діючим генпланом.
Діючим старим генпланом.
Ну.
Тому я не можу, я привожу відповідність до чинних діючих документів, нормативів.
Нормативів.
Я не можу написати це от, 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 от того, що хтось сказав.
Ні, ну, якщо буде розробником Дніпромісто, він, він буде прописувати, скільки там на дану земельну ділянку може бути кількість.
Да. Він надасть офіційний містобудівний розрахунок, і ми на нього будемо спиратися тоді.
Тоді ми будемо вносити зміни в е, програму і
Ну, так.
Да, зміни в назву.
коригувати, коригувати назву, визначати кількість.
Коригувати.
а хто, а хто якісь правки? Ну, спочатку було, е, звучало тисяча вісімсот, так? Потім народилося, додалось вісімсот. Ну, хтось провів уточнені розрахунки, чи звідки народилася ця цифра? Чому? Ну, причина яка?
Ще раз, в генплані, по генплану.
Ні.
Ну, ну раніше говорили про тисячу вісімсот.
Скажіть, що, скажіть, будь
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот говорила партія «Свобода», що вони
ласка, де перша цифра родилася?
Де перша цифра родилась?
зробили розрахунок.
Да, по, по логіки ви повинні піти були в архітектуру, подивитися генплан, взяти в них цифру і спочатку винести, проконсультуватися, почекайте, проконсультуватися в освіті, як правильно називається, і виносити до депутатів вже рішення е, опрацьоване.
Да, тому відповідно, да. Да.
Получається, що написали ви його на коленки перший раз, винесли, лиш би щось прийняти, щоб хтось почув.
Да. Написали на коленки, того що
А, а тепер уже ми його приводимо до відповідності.
А, то есть по генплану це одна школа чи дві школи дві тисячі шістсот?
Дві спальні.
А там просто по генплану
спарена школа.
Зараз, зараз по генплану це по новому чи по старому?
територія забудови.
Ну, по діючому генплану, по діючому генплану зараз там дві школи стоїть спарені.
Льоня. Льоня, там Льоня,
Там, там
Там
не може бути
немає, там
нічого не
школи, там
нічого не
стоїть, там
просто
стоїть.
квадратик
Я не можу чути троїх.
територія.
нарисований.
Територія там.
Там територія все.
Так звідки взялася цифра дві тисячі шістсот? Ви кажете, що по діючому генплану, правильно зрозумів?
В діючому генплані стоїть цифра. Намальований квадратик, стоїть цифра.
Генплан дев'яносто п'ятого року, так?
Так, стоїть цифра.
В дев'яносто п'ятому році було закладено там дві тисячі шістсот дітей?
Да.
Ні, дві тисячі
Да, ну да.
Відповідно до
шістсот.
Ну, ну, в генплані було, правильно?
земельної ділянки, яка виділилась під школу три, три гек- три гектара і три і сім десятих гектара, на, на, про, про, прораховано, е, прораховано генпланом, що там повинно знаходитись дві тисячі шістсот сорок
На ділянку.
Яким генпланом?
дітей.
Діючим?
Діючий.
Ви мене не путайте, ну треба було в Лілії Євгенівні.
Ні, ну у нас зараз діє.
Звісно, діючі, ми, аргу- ми, ми, ми тільки діючими нормами закону, звичайно.
Тобто, дев'яносто п'ятого года було прораховано дві тисячі шістсот там дітей.
Да.
Можна це подивитися, генплан і які там були розрахунки? Хоча по старому генплану.
Зверніться до Лілії Євгенівни і передивіться.
Як по старому генплану в дев'яносто п'ятому році там було прораховано дві тисячі шістсот.
Ну, генплан, це ж перспектива закладується.
Тобто там було вже спочатку, спочатку було закладено дві школи чи одна?
Це перспектива. Це перспектива, зем...
Одна школа.
Одна школа?
перспектива земельної ділянки.
Подождіть, Петро Іванович, одна школа чи дві школи? Зараз ви кажете, що буде дві школи спарені. По генплану була одна школа.
Ви скажіть, оце, що ми зараз обсуждаємо з вами, і тратимо своє время, моє время і вообще всіх.
Всі.
Це зараз, от на д- даному етапі, це дуже важливо.
Ну, дуже важливо. Людмила
Важливо, тому що я хочу
Ні, не важливо.
Олександровна,
розібратися, що я голосую.
У нас ще будуть пред... Ми спочатку будемо...
Бо потім ви скажете, ви голосували, ви не розібралися.
Ви голосували, ви не я хочу розібрати для, ще- для себе.
А як ви можете, як ви можете розібратись?
Це одна школа, дві школи.
Як ви можете розібратись, одна чи дві, якщо фахівці нам ще не надали інформації?
Поки немає.
Я не фахівець, ви не фахі-, не фахівець.
Та хай, на- хай нададуть.
Як ви можете розібратися в цьому питанні?
Так я і хочу, давайте ну, почекаємо, поки
Так от для того, щоб
Ми
дадуть.
фахівці нам надали, надали інформацію, ми маємо від чогось відтолкуватись.
балаканину з вами робимо.
От ми зараз приймаємо рішення. Після цього будуть, будемо звертатися до Дніпроміста, і вони будуть надавати нам інформацію. Розумієте?
Петро Іванович, можна питання?
Почекайте.
Підожди, підожди,
Шановні, я так розумію.
Почекайте, почекайте, депутати
підожди, ще,
Ще
спілкуються.
Ні, так питання я вам
Ну, по,
ще ніхто не давав.
до...
Відповіді я не отримав.
почекайте, зараз депутатів от говорять.
Одна школа була запланована чи дві по діючому генплану. Якщо одна школа, я, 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 я хочу бути документи, яка це одна школа була запланована на дві тисячі шістсот.
Давайте ще поговоримо півгода.
Є розрахунок три
Зачем нам ті проєктанти? Для чого? Ми будемо говорити.
Ви, ви утрируєте, ви
і сім.
Я не утрірую, я говорю так, як ви все заговарюєте.
утрируєте, ви, ви повинні були принести, ви повинні були принести, ви повинні були принести сюди на комісію.
Ви нічого не робите, а тільки заговарюєте всі вопроси.
Ви повинні при- сюди принести
Так, не кричи.
Кого?
розрахунок, який був розрахований на одну школу чи на дві.
Нема розрахунку.
Ну ви взяли цифру на дві тисячі шістсот.
Я хочу звернутися в Дніпромісто за розрахунком до спеціалістів.
Звідки?
Я не спеціаліст по розрахункам.
Ну так, і- так тоді не вказуйте цифру дві тисячі шістсот, тоді не вказуйте цифру, я за звернутися до Дніпра міста, на що не вказуємо цифру.
Петро Іванович, можна слово?
Ви що ви не можете мені толком відповісти, звідки ви цю цифру взяли? Одна школа чи дві школи?
З генплану.
Скажіть, будь ласка, ні, почекайте, скажіть, будь ласка.
Генплан одна школа чи дві школи, ніхто не відповідає мені.
Почекайте, скажіть, будь ласка, ми можемо зараз прийняти е, рішення без е, цифри дві тисячі шістсот сорок. Проектування та будівництво об'єкту будівництва загальноосвітньої школи першого-третього ступенів по вулиці Симоненка і далі по тексту.
Да не приймайте взагалі ніяких рішень. Для чого приймати?
Ми вас не питаємо, що нам приймати.
Так.
Ні.
Вадима поступила слушна пропозиція прийняти рішення без зазначення кількості, тому що ми не знаємо, там буде тисяча двісті, тисяча вісімсот, двісті чи п'ять тисяч.
Я що?
Ми не знаємо кількість.
От того, що ви розказуєте і тут спорите, скільки там буде, не залежить, скільки ви захочете, понімаєте? Якщо ви приймете, що ми хочемо дві тисячі п'ятсот або дві сто, це не ви определяєте.
Тому ми кажемо прийняти рішення без кількості. Кількість определить розробник.
Шановні депутати, шановні депутати, дивіться, е, є старий
Сейчас.
Ні, це щось погане.
ген... Послухайте, є старий генплан.
Подожди, не кричи.
Є старий генплан, правильно? В якому написано, що на ділянці три і сім гектара має бути школа.
Одна.
Школа кількістю, да ніхто не знає, це ж перспектива.
Одна чи дві?
Одна, дві, полтори. Перспектива, це генплан перспективного розвитку міста. Да? Написано, от територія три і сім, вони порахували, що на такій три, території три і сім, да, по нормам, має бути дві тисячі шістсот сорок учнів. Це тоді, в дев'яносто п'ятому році вони так порахували. Ми сьогодні звертаємося, даємо завдання на проєктування та будівництво об'єкту, будівництво загальноосвітньої школи першого-третього ступенів на дві тисячі шістсот сорок. Чому? Тому що в генплані написано, що отут має бути школа на дві тисячі шістсот сорок.
Неправильно, неправильно. Тобто ми вже завідомо вказуємо, скільки ми хочемо.
От, откуда ви знаєте, откуда ви знаєте, що неправильно?
Тому що я, я сказав би, Петро Іванович, розробіть мені, будь ласка, ген по, по, е, по нормам, скільки ми можемо розмістити. Ви кажете, о, ви мені не конкретно вказуєте, скільки там должно бути, а ви кажете, розробіть. І тоді я розробляю зі- згідно нормам і кажу, що там може бути дві двісті чи дві сто.
Ми, ми, ми ссилаємося на документ. Ми на документ ссилаємося, який є, документ є, розумієте? Не те, що ми хочемо амфорне якесь бачити чи не бачити. У нас є документ. От ми згідно цього документу звертаємося і кажемо, розробіть Коли вони розробляють, вони кажуть, ні, шановні депутати, тут виходить школа на тисячу вісімсот учнів. Крапка. Ми кажемо, добре, приймаємо зміни.
Отам вони врахують всі норми, про які ви говорите.
Розумієте?
Я вам не вірю.
Ну,
Ну, вам особисто я не вірю, бо ви вже брехали нам скільки раз. Тому я хочу бачити... Е, Е, кажете неправду.
Брешуть собаки отам під забором.
Значить, я хочу бачити е, тоді цей якийсь розрахунок дев'яносто п'ятого году, де прописано, що на три сім гектарів.
Покажіть документ, ну знайдіть його.
Документ, там що проблема принести документ чи що?
Ну, давай, давайте.
Принеси документ, щоб ми бачили все.
У мене нема документів.
А то на словах я вам не вірю.
Петро Іванович, запросіть Рибакову, у неї цей детальний, детальний план.
шановні колеги, давайте.
Хай нам покаже, да й все.
Ми писали листи звернення, вона там листи звернення були.
Знімемо це питання, тому що і так, Людмила Олександрівна, є пропозиція?
Шановні колеги, є пропозиція, зараз прийде Рибакова, отложимо це питання, йдемо
Да.
Да.
далі, вернеться, проголосуємо, підемо далі.
Я вибачаюсь, можна слово?
Є пропозиція, да, Леонід.
Василь Михайлович, можна? Ну вже ж депутати закінчили.
Скажіть, будь ласка, ви хочете сказати, що ви бачили
З цього
По суті,
генплан?
приводу.
чи
<clears throat> Чи що?
З
Ви хочете
по чомусь іншому?
цього, з цього приводу.
по Поділлю розказати нам за підтоплення мікрорайону?
Значить, шановні, я хочу сказати, що затверджений детальний план території четвертого мікрорайону. Тобто генеральний план – це загальне бачення розвитку міста, детальний план – це розвиток саме тої частини міста Броварів. Там все у пояснювальній записці до детального плану сказано. Скільки населення там має проживати, скільки буде дітей, скільки повинно шкіл, скільки буде дитячих закладів. Тобто я хочу сказати, що зараз запросіть Рибакова, вона вам відповість на всі питання, нема чого сварити.
По, по школі. Да, давайте далі працювати.
Все, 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 йдемо далі.
Ми вже ж вирішили, тобі треба ще вдогонку ще ну, що запросити.
Давайте. Так, давайте по...
Час треба займати.
далі йдемо по проєкту. Леонід Володимирович, Леонід Володимирович,
Інвестор.
А у батька не вийшло?
повертаємося до проєкту рішення двадцять п'ятого по внесення змін міської програми по будівництву реконструкції об'єктів,
Три?
Ні, чекайте, а ми ж по, по школі.
які повер... повер... Так я ж повертаю, щас.
Повертаємось, так.
Повертаємося.
Лілія Євгенівна, будь ласка, проясніть е,
Задавайте питання.
Дивіться, це у нас е,
ситуацію.
Леонід Володимирович, задавайте питання по школі.
територія під школу. Пам'ятаєте, четвертий житловий район, ось територія під школу. І здесь, тут передбачено розмістити два шкільні комплекси зблокованих загальноміських навчальних закладів першого-третього ступеню на дві тисячі шістсот сорок місць, сорок чотири плюс сорок чотири класи. Отут.
Лілія, а де сам детальний план?
Ось він показав.
А це не детальний план.
Тобто на цій земельній ділянці дві школи планують.
Дві школи повинно бути, так.
А там скільки там
Детальний план там планіровка должна бути.
Так, не, не заважайте, Віктор
Так, Віктор Васильович,
скільки
Васильович, не
Дві тисячі шістсот.
стадіонів,
заважайте.
яке ви маєте право вставати зараз,
чи нема нічого?
Це буде, як
бігати тут і кричати на
А ми не
розроблятися проєкт, вже
комісії?
цікаві.
більш детально
Ну, вам
Так
проєктанти будуть
цікаво, потім
стойте мовчки,
розробляти.
зайдете і все.
дивіться, якщо вам цікаво.
Передбачається затвердження шкільні
Ну що це таке?
Кажу, це не детальний план.
комплекси з блоку навчальних першого, третього
Це
Віктор
Віктор, Віктор
схема.
ступеню дві тисячі
Васильович,
Васильович, ви
шістсот
Схема
вам не
цивілізована
блокованих. Дві
земельної ділянки.
людина.
Так
Чи ви
школи сорок чотири плюс сорок
подійдіть,
гала-гала-гала?
чотири класи.
подивіться самі, ви ж знаєте добре.
І потім на
Я
Подивіться.
тисячу дев'ятсот это ниже, і на шістсот шістдесят отут в этом районі.
знаю добре, я дивився вже.
Все тут розписано.
Це коли робилося?
Це
Враховуючи
То показана земельна ділянка.
тринадцятий рік. Це тринадцятий.
тринадцятий рік?
Затверджений детальний план.
Детальний план десятого тринадцятого року.
У нас є затверджений.
А, детальний план.
Да, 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 да.
Четвертого мікрорайону.
Не, ну, не дев'яносто п'ятий рік, а просто детальний план більш новий.
Ні, ні. Детальний план це то більш новий, да.
Я ж поэтому і питав, кажуть, що в дев'яносто п'ятому року е, запланували.
Да. Ну, і він, і він іще був тоді раніше, це тягнеться ще з генерального плану. Тут доволі достатньо так і території можна розробляти.
Детальний план розробляється на підставі генерального плану.
Ну, більш уже точну ємкість вже визначиться проєктом, коли будуть розробляти. Там стадіони
Хорошо, хай розроблять.
Ну як у вас?
будуть.
Ну, якщо вони писали в тринадцятому році, хай розроблять. Мені просто інтересно подивитися на ці проекти, ну, якщо там все.
Леонід Володимирович, ви за таке рішення?
Я за. Я просто хочу подивитися документи.
Хорошо.
Я люблю дивитися документи, а не вірити на слова.
Шановні члени комісії, я прошу голосувати за цей проект рішення з винесенням в сесійну залу. Хто за, прошу голосувати.
Хай роблять.
Хто за? Одноголосно.
Цифра прописана. Забрав.
Переходимо до слідуючого проекту рішення.
Михайло Васильович.
Ні, перейдемо по порядку денному. У нас дуже
Подождіть.